На Прикарпатті до поліції звернулася мешканка Коломиї. Жінка проінформувала місцеву поліцію, що її колишній чоловік намагався проникнути до квартири. На момент вторгнення він був у нетверезому стані. Слідчі з'ясували усі обставини інциденту.
39-річного чоловіка, місцевого мешканця, поліцейські виявили у підвальному приміщенні житлового будинку. Під час огляду в нього виявили та вилучили два предмети, схожі на бойові гранати – ніж, а також кастет. Фігуранта слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Поліцейські провели обшук помешкання затриманого в одному із сіл Коломийського району. Там виявили близько сотні предметів, схожих на бойові патрони та три магазини до автомата. Усі знахідки відправили на відповідні експертизи.
Наразі за цим фактом слідчі Коломийського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження. Це є частина перша статті 263 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Наразі підозрюваному обирають запобіжний захід. Уляна Николюк, Соломія Михайлишин, Денис Сатановський. Новини на "Вежі".